Сьогодні слухаємо розповідь під номером сімнадцять про суддю Сасевича та Раду суддів України. Продовжуючи розповідь про диверсійні прояви, виявлені суддею Львівського окружного адміністративного суду Сасевичем, головою Львівського окружного адміністративного суду Ланкевичем та головою Ради суддів України Монічем, діяльності журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова, змушений оприлюднити чергову порцію запитів на публічну інформацію від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Першим запитом просив надати інформацію про коефіцієнти навантаження суддів, що п'ятого нуль першого двадцять другого року мали повноваження щодо розгляду судових справ на момент автоматизованого розподілу. тринадцять суддів. Аналогічний запит мною скерований днем раніше, за яким просив надати інформацію таку ж саму за четверте січня двадцять другого року. Другим запитом просив надати інформацію про наявність нормативно-правових актів, які скасовували вимоги положення про автоматизовану систему документообігу суду щодо розподілу судових справ суддям Грень, Карп'як, Кухар, Сподарик під час перебування останніх у відпустках. Третім запитом просив надати інформацію про уповноважених осіб суду, що з порушенням встановлених приписів положення про автоматизовану систему документообігу суду за десять днів до відпустки судді Потапенко здійснили розподіл судових справ раніше визначеному судді. Четвертим запитом просив надати світлокопії кошторису видатків та штатного розпису суду на дві тисячі двадцять другий рік. Що тут диверсійного є, питаюсь я. За визначенням рішенням номер одинадцять від двадцять п'ятого нуль третього двадцять другого року Рада суддів України таким запитам і діям запитувача надала ознаки диверсійних з наступною забороною надавати відповіді на них і терміновим повідомленням ес бе у про таких запитувачів як осіб, в діях яких вбачаються ознаки протиправних дій, спрямованих на шкоду державі. З огляду на те, що запитана інформація мені до цього, до цього часу не надана, хочу звернути увагу на те, що Львівський окружний адміністративний суд і Рада суддів України скинули з себе маску справедливих і демократичних інститутів судової системи, показуючи все мерзенно скорумповане єство і суть зверхників цих установ, правосуддя та безхребетного стада в лапках, суддів, що працюють і отримують платню у цих установах, не переймаючись докорами сумління за вчинені протиправні дії.
Будь-яка особа, що почує цю інформацію, може зрозуміти катастрофічну ситуацію, що склалась у зв'язку з системними порушеннями закону в судовій системі самими суддями. Вимоги законів не дотримуються, збори суду можуть прийняти рішення, яким можуть скасувати вимоги закону, тобто Кодексу адміністративного судочинства України. Для прикладу, повне ігнорування вимог закону щодо надсилання сторонам судових рішень, нібито, нібито не існує обов'язкових приписів. Безнаказаність, безвідповідальність породжує вседозволеність, і судді використовують це у своїх інтересах. І нема ради на це. Кому поскаржитись, що судді, порушники закону, чинять, судо, чинять е, судочинство? Як їм совість дозволяє це робити? Чи в них совісті немає? Хто може навести лад, порядок у цих питаннях? Тому і використали Моніч, Сасєвич та інші ситуації, що склалась у державі під час військових дій, щоб, наприклад, звинуватити журналіста у диверсійній діяльності. Хто буде розбиратись? Вища рада правосуддя, яка не працює? Нема нікому діла до цього. Конкретний приклад з власного досвіду. дев'ятого нуль третього двадцять другого року до суду подана позовна заява щодо протиправних дій Кам'янко-Бузького районного суду. Уявіть собі, що громадянин подає до суду на суд. Суд, суд чинить беззаконня, яка розподілена судді Братичак. Ця суддя, мабуть, теж із корпоративної солідарності, з колегами по цеху вирішила проігнорувати вимоги КАСУ щодо своєчасності відкриття провадження та направлення ухвали позивачу. Тільки, уявіть собі, дев'яте третє і четверте нуль п'яте. четвертого нуль п'ятого ця пані електронкою повідомила мене, що чотирнадцятого нуль третього двадцять другого року на мою адресу скерувала ухвалу про залишення без руху справи. Невже поштове авто з цим листом згоріло? Я не отримав такої ухвали, пані Братичак. Чому я не отримав цієї ухвали? Чи така ухвала взагалі не скеровувалась на мою адресу ні поштою, ні інтернетом? А це є все вигадка? І як я повинен сприймати такі лукаві маніпуляції судді? Вже у цій переписці закладена протиправна позиція судді, що без докору сумління повідомляє мені неправдиві відомості. Яке буде судове рішення? Неважко спрогнозувати. Мало того, що сама викручується після бездіяльності, як вуж на вилах, то ще й заявляє про необхідність сплати судового бору, судового збору як за дві вимоги у подвійному тарифі. І це вже не вперше. Я з таким стикався і по других суддях.
Про яку справедливість та верховенство права можна сподіватись у Львівському окружному адміністративному суді? Я вже згадував, що першого нуль третього подав до суду позовну заяву до того ж Кам'янко-Бузького районного суду. Бачите, скільки вже? Одна заява, друга заява. Кам'янко-Бузький суд – це взагалі, це нонсенс. Так це треба буде, було цей суд давно закрити, ліквідувати його на чолі з тим суддєю, головою суду Самсіним, який незаконно обіймає цю посаду. Так от, я, значить, подав позовну заяву, яка з невідомих причин з порушення вимог положення про автоматизовану систему документообігу не була зареєстрована у день надходження. Приписами, приписами закону вказано, заява, позовна заява реєструється в день надходження. Не була зареєстрована. Чому? Хто винен? З на-, з метою експерименту на другий день подав до цього ж суду ще одну таку саму, точно таку саму позовну заяву. Можете уявити наслідки. Обидві позовні заяви були зареєстровані другого березня двадцять другого року. Тільки тому, тільки тому, що в цей день зателефонував до керівника апарату суду Томашівського, якому висловив своє фе з приводу згаданих порушень. Перша заява позовна теж знайшлась, уявляєте? Якби не подзвонив, ніхто б не, про неї не згадав. Із згаданих двох зареєстрованих справ одна була розподілена судді Соколош, а друга судді Сасевич. Що вони роблять з тими справами? Нікому не відомо. Суддя Соколош ухвалу про залишення справи без руху від дев'ятого нуль третього двадцять другого року направив на мою електронну пошту тільки першого серпня двадцять другого року. Де березень, а де серпень? А суддя Сасевич що зробив? Знак запитання я ставлю. Як можна довіряти проводити судочинство такому суду? Про яке дотримання вимог закону з боку суддів можна сподіватися? А що буде далі? Буде краще чи знаки запитання? Але я впевнений, що така ситуація довго не буде продовжуватись. Прийде час і цьому буде покладено край. А особи, винні в порушенні законів, будуть притягнуті до відповідальності. Інакше не може бути. Дякую за увагу.